Як ви думаєте, існує такий візочок, щоб він був і легким, і компактним, але при цьому з великим спальним місцем? І стильним, і якісним, але при цьому бюджетним. Наша відповідь так, і це візочок Carella Alpha в оновленій версії 23-го року в комплектації 2 в 1 або 3 в 1. Має алюмінієве шосі, що компактно складається разом з проглянковим блоком, Піка має міцний каркас, зручний матрасик та знімну внутрішню оббивку, а також теплу накидку ідеальну для зими, що посібається блискавкою. Та відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем колеса поліуретанові, непробивні не потребують підкачки з адаптивною амортизацією, вага з люлькою всього 10 кг, а з прогідковим блоком 9 Великий капюшон має додаткову секцію збільшення та дворівневу систему вентиляції. Зовнішній текстиль, водовідштовхуючий з захистом від ультрафіолетового випромінювання. За допомогою системи Memory Button люлька знімається всього однією рукою. Руглянковий блок реверсивний, має регульовану спинку та підніжку. Спинка регулюється як по куту нахилу, так і по висоті. Великий капішот має додаткову секцію збільшення та оглядове віконце. В комплекті йде сумка для батьків, чохол на ніжки, дощовик та москітна сітка. В комплектації 3 в одному можна підібрати автолюльку від карело для новонароджених 0-13 що встановлюється на раму. Купуйте в маля.